Святкування ледь не закінчилося трагедією. Вчора в Україні відзначали День рибака, але не для всіх він закінчився позитивно.
Не форт. Ні, та нормально. По-нормальному, а чого? Дивися, ну людина не може. Не може. Давайте, ребята, ну що ви? Давайте. Похай оті, що зараз приїхали, щоб вони ніхера не робили і не вийобали. Давай.
На озері Інбор мало не втопилася людина. Очевидці стверджують, що побачили, як нетверезий чоловік поліз у воду. Згодом свідки зрозуміли, що сам гореплавець на берег не вийде, тож вони кинулися йому на допомогу.
Держу, держу, держу. Давай. Пошов! Пошов! Есть! Есть!
Навіть у здорової та тверезої людини під час купання можуть виникнути судоми. Під дією алкоголю її ризик підвищується в декілька разів. Будьте обачними та відповідальними. Володимир Гросул, новини, телеканал Бориспіль.